Міжконфесійний конфлікт у селі Птича триває ось уже півтора року. Яблуко розбрату – ось цей храм. Прихожани Київського патріархату переконані, церква їхня, бо ж будували її їхні діди-прадіди. У Московського патріархату свої аргументи, а ще право власності на будівлю.
Усе почалося після проведення сільського референдуму, коли більшість жителів Птичі проголосувала за перехід у Київський патріархат разом із місцевою церквою. Однак їхні опоненти з Московського патріархату храм не віддали. Відтоді церковний двір перетворився на місце постійних сутичок. Під час останньої в хід, окрім кулаків, пішли палиці, цегла та газові балончики. Бійка завершилася розбитими лобами з обох сторін. Хто розпочав сутичку, невідомо, але опоненти традиційно звинувачують один одного.
Скинули цеглиною зі сторони Московського патріархата, зі сторони батюшки ми стояли коло воріт з тої сторони, вони з тої. І вони кинули цеглиною в голову. Хто кинув, я ну, це з монахів, це точно. Сознання я потеряв, да, десь, ну, на минут 5.
І я сьогодні тут стою. І я про людей, отих, мені їх шкода, я за них кожен день молюся, бо в них вселилось нечисте, ними крути. Ви подивіться, що вони роблять.
Із заявами до поліції не звернулася жодна зі сторін, але правоохоронці кримінальне провадження все ж відкрили за порушення громадського порядку. Щоб такого не сталося знову, в село стягнули 200 спецпризначенців. Вони обіцяють стояти доти, поки конфлікт не буде вичерпано.
Так як скільки треба буде, стільки будемо. В залежності від ситуації. Зараз йдуть перемовини, вони ведуть між конфесіями, щоб владнати все-таки цей конфлікт.
Щоправда, вирішити конфлікт буде непросто, адже війна за храм посварила навіть близьких людей.
І всі чужі люди, всі чужі люди. Кума, і міліція. Скільки ти раз була в Птичі, де ото з Птичі хто стоїть? Вони всі захистилися. Кума,
У кожної зі сторін своя правда. Представники Московського патріархату заявляють, церква їхня, бо на неї вони мають право власності, визнане судом. З ними прийшли до храму.
Київський господарський апеляційний суд виніс остаточне рішення. Нам блокують прохід в храм. От громада хоче зайти, не дають зайти. Чому? У нас рішення суду, у нас державний акт на право власності. Чому це робиться сьогодні?
Прихожани Київського патріархату наводять інші аргументи. Мовляв, церкву ще понад 100 років тому звела громада села, якій вона й має належати. Але й це ще не все.
В 96-му році, після того, як селяни намагалися перейти уже під юрисдикцію Київського патріархату, місцевий священник таємно від територіальної громади виробив право власності на цю церкву.
Пізніше, 1 серпня 2015 року, у вихідний день в роботі відділу юстиції було проведено уже приватизацію цієї церкви. Про що це свідчить? Це свідчить про корупційні дії як реєстратора, працівника відділу юстиції, так і священників Московського патріархату, які провели цю приватизацію.
Нині всередині церкви зачинилися шість прихожанок і два священники Московського патріархату. Залишати храм вони не збираються. Так само не планують розходитися їхні опоненти з Київського патріархату. А це означає, що в майбутньому можливі нові сутички. Аж поки церковники не дійдуть згоди, як разом молитися одному Богові в одному храмі.